Таланти, ваші таланти. Ем, якщо так, ага, тобто дуже цікавий ескіз, аркан, який, котрий нам демонструє привабливі образи, неважливо, хто це може бути, тобто жінка або чоловік, все, що б ви не робили, ви робите привабливо, красиво, і це виглядає зручно, і ви, ви відчуваєте талановитою якоюсь такою людиною, у якої все горить і все може, і все може здійснитися, але ніхто не може знати ваших, ваших потаємних думок, а, окрім, окрім вас самих або самої там. І ви знаєте, що ви можете пригадувати якихось, якісь стосунки, якихось людей, які надихали вас у, і, у майбутньому, і ви, можливо, вам не, не вистачає якоїсь близості з кимось, ви можете відчувати, мріяти, і ви готові ви, здійснити. Як кажуть, це красиво, що було, тобто ви можете здійснити чиїсь мрії, від, відродити навіть, для того, щоб, наприклад, ви щось можете запровадити без особливого напрягу якогось. Тобто ви, ви може, наприклад, можете щось там якось по-різному виробляти, додавати собі які, якихось прикрасів, тобто можете там розпустити волосся, можете там якось змінити зачіску, можете бути при макіяжі або без макіяжу, ви можете бути там в одязі, без одягу, але там, де ви працюєте, наприклад, це вам йде на користь, і ви як риба у воді у, на, на той самий час, коли хтось щось очікує від вас, і, і ви повні рішучості, повні готовності сприяти у будь-якої, у будь-якої сфері, будь-якої галузі. Можете надихати, можете підвищувати тонус навколо інших людей і вирішувати питання розваг, наприклад, за фінанси.